Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про розвиток Австро-Угорської імперії та Балканський регіон в цілому в другій половині 19-го і аж до початку 20-го століття. Як завжди нагадую, як надзвичайно важливо, аби ви підписалися на мій канал, поставили лайк цьому відео і залишили свій коментар. Тоді буде щастя і мені, і вам. Тепер нумо до роботи. В середині 19 століття Австрійська імперія переживає кризові складні часи. Вона програє війну Франції та П'ємонту, тому втрачає Ломбардію. Програє війну Прусії і тому відмовляється від Венеції. В цей же момент не припиняється національний рух в Угорщині, яка прагне здобути більше повноважень і зрештою незалежності. Уряд Австрії йде на поступки, і у 1867 році імперія стає дуалістичною, австро-угорською, тобто положення Угорщини посилилося, вона відтепер мала статус окремого королівства. Австро-Угорщина – це одна з найбільших держав Європи. Населення її багатонаціональне. Як в будь-якій імперії в державі панували національні та релігійні протиріччя. Адміністративний поділ також був несправедливий. В одній адміністративній одиниці могло проживати декілька національностей, що провокувало конфлікти. На чолі країни був австрійський імператор. Однак окремо Австрія і Угорщина мала окремі парламенти, склад яких затверджував імператор. Важливу роль у суспільстві відігравала армія. Виборче право мали лише багаті громадяни. В місцях проживання окремих народів дозволялося створення місцевих парламентів, сеймів, також дію власних законів, використання рідної мови в початковій освіті. Однак слід зазначити, що часто ці права порушувалися. В економічному плані ця держава була аграрно-індустріальною. Сільське господарство було розвинуто погано. Однак відбувалася концентрація виробництва, спостерігалося зростання іноземних інвестицій. Найбільш промислово розвинутим краєм була Чехія. Однак також спостерігається технологічна відсталість. Економіка забезпечувала лише внутрішнє споживання. Рівень життя людей був в цілому низький. Кращим він був тільки у великих містах. На початку ХХ століття Австро-Угорська імперія переживала до того ж масовий робітничий і національний рух. Провідну роль у цих рухах грала інтелігенція. Населення імперії, різні народи боролися за власну рідну мову, її використання в освіті, державних установах, а також пресі.
Так виникають чеські, італійські, словенські, українські організації, які боролися за впровадження рідних мов. Австрійська влада йшла на часткові поступки в цьому питанні. Ця боротьба сприяла посиленню молодіжного і національного руху в цілому. В зовнішній політиці Австро-Угорщина орієнтувалася на союз з Німеччиною, хотіла посилення власної країни на Балканах, а також мала конфлікт через це з Росією. В цей же період, в другій половині 19 століття, розгорталися події російсько-турецької війни 1877-78 років. Росія хотіла послабити Османську імперію, підтримуючи національні рухи в Османській імперії, а також посилити свій вплив на Балканах. В 1875-78 роках відбувається Балканська криза. Народи Болгарії, Сербії, Чорногорії починають боротьбу проти влади Туреччини. Росія виступила на захист цих народів. Так почалася російсько-турецька війна. Бойові дії відбувалися на Балканах та на Закавказзі. Росія вигнала Туреччину з Болгарії, отримала перемоги на Закавказзі. В 1878 році було підписано Сан-Стефанський мир. Османська імперія втрачала свій вплив на південному сході Європи. Однак посилювалась Росія. Англія та Австро-Угорщина були занепокоєні посиленням Росії і, погрожуючи їй війною, змусили переглянути умови миру і підписати рішення зібраного Берлінського конгресу. Цей конгрес тимчасово зняв гострі і найбільші протиріччя між країнами. Його рішення, однак, були не зовсім вигідними для балканських народів. Наприклад, незалежність отримала відтепер лише частина Болгарії, а Боснія та Герцеговина були окуповані Австро-Угорщиною. Зменшувалося завоювання Росії. Разом з тим незалежність здобула Румунія, Сербія. Сербія в кінці 19 століття, після здобуття незалежності, йде на зближення з Австро-Угорщиною. Вона була проголошена конституційною монархією. Однак правляча родина Обреновичів узурпувала владу, скасувала, по суті, дію Конституції. Тому вже на початку ХХ століття в країні відбувся переворот. Король був вбитий, новим монархом став Петр І Карагеоргович. Новий король максимально підтримував власну сербську промисловість та буржуазію. Це викликало конфлікт з Австро-Угорщиною. Виникла митна торгівельна війна, в якій Сербія себе відстояла. Пізніше, через окупацію Австро-Угорщиною Боснії та Герцеговини, так відбувалася боснійська криза, Сербія опинилася на грані війни з імперією. Однак війна поки що не почалася.
Болгарія після здобуття незалежності була очолена німецьким герцогом Олександром Баттенбергом і пішла очікувано на зближення з Німеччиною та Австро-Угорщиною і була під цим впливом аж до початку ХХ століття. В кінці 19 століття Південна Болгарія звільнилася з-під влади Туреччини. Таким чином, різні частини Болгарії об'єднуються. Тільки на початку ХХ століття вона здобула повну незалежність і була проголошена царством. Чорногорія була найменшою та найбільш відсталою державою. Держава існувала за рахунок російської фінансової підтримки. На початку ХХ століття в державі був скликаний парламент, Скупщина, прийнято конституцію. Згодом держава стала королівством. Чорногорія відмовилася виконувати Берлінський трактат. Так породжувалися нові конфлікти між державами. Румунія після проголошення незалежності стала королівством на чолі також з німецькою династією. Румунська еліта прагнула створити Велику Румунію і приєднати до своїх територій Трансильванію, Бессарабію, Буковину. Однак це потребувало конфлікту із Російською і Австро-Угорською імперією. У підсумку Румунія йде на зближення з Австро-Угорщиною. Греція, яка здобула незалежність в першій половині 19 століття, прагнула приєднати ряд земель, які вважала по праву своїми. Це призвело до конфлікту з Туреччиною, в якому Греція програла і навіть втратила деякі території. Отже, ситуація на Балканах була дуже складною, оскільки всі держави мали невирішені територіальні претензії. Ключовими суперниками за вплив на Балканах в цю епоху були Австро-Угорщина, Німеччина і Росія. Росія сприяє утворенню Балканського союзу, в який входила Сербія, Болгарія, Греція, Чорногорія. В 1912 році Балканський союз оголосив війну Туреччині. Так почалася Перша Балканська війна. Туреччина в цій війні зазнала поразки. В 1913 році було підписано Лондонський мирний договір. Турки відмовляються від певних територій, однак кордони балканських країн так і не були чітко визначені. У 1913 році під впливом Німеччини та Австро-Угорщини Балканський союз, однак, розвалюється. Між його учасниками загострилися конфлікти. Болгарія розв'язала Другу Балканську війну. Проти неї вели війну Сербія, Чорногорія, Румунія, Туреччина. Зрозуміло, що Болгарія дуже швидко програє. Було підписано Бухарестський мир. Відбувається новий поділ кордонів. Постійні Балканські війни призвели до послаблення Туреччини, посилення Сербії та Чорногорії, розділення Македонії, виникнення Албанії, дуже послабилася Болгарія, Австро-Угорщину не влаштовувало зближення Сербії з Антантою.
Ці війни не вирішили, а навіть ще більше загострили протиріччя, які стали підґрунтям для майбутньої Першої світової війни, яка почнеться в 1914 році. Дякую, що дивилися моє відео. Успіхів вам і до нових зустрічей!